Це не вплине на пенсії, їх простому. Чергове попередження. Якщо будуть переслідування, бачить, кого б'є, прокурор не бачить, що наші діти народжують зібрання. Знали, що ми з вами збираємося для того, щоб з вами своїм присутністю Біла Церква є разом з Майданом. Так, товариство? Формуванням товариства. Явно ще не допекло всіх до дна. Але владу! Владу! Слава Україні! Слава!
Слава Україні! Ви знаєте, сьогодні спілкувався з багатьма студентами і хочу сказати, що студенти їдуть на Київ, але проблема одна. Вони їдуть трішки за інших. Вони продаються, їдуть за гроші. Я їм говорю, що поїхали на Майдан. Вони говорять, гроші, нам потрібні гроші, і нам не важливо, чи опозиція буде платити, чи Янукович буде платити. І оце потрібно переконувати їх, що тих грошей надовго не вистачить. І оце зараз головна проблема, що молодь байдужа. І ідей у них немає, в них одні гроші в голові.
Даю слово мешканцю міста Біла Церква.
Шановні, я вас прошу одного. Пойміть ви прекрасно, побороти цю банду це дуже тяжело. Треба, щоб ми піднялися, щоб ми не продавали за гроші. Вони нам копійки дають. Візьміть Колєснікова. 24 мільярда тільки взяв за стадіони, що він збудував. 24. Зараз його на цей день нема, він уїхав в Росію, до братів. Так давайте ж ми зрозуміємо, що якщо він мені дасть сотню, дві, ми перед виборами всі продалися.
Да, я вчора був на Майдані і почув слова священника Греко-католицької, правда, церкви, який сказав, що треба робити так, і на Майдані, і зараз треба робити так, як будто все залежить від тебе одного. І молитися треба так, як будто залежить все тільки від одного Господа. Тому я призиваю всіх нас, щоб ми сьогодні не надіялись на тих, хто на Майдані стоїть, а самі, хто може в Білій Церкві, хто може їхати в Київ, але робили все, щоб ми сьогодні перемогли. Тому що нам назад дороги немає. Нас дорога тільки вперед, за нами майбутнє, за нами Господь. І як казав, написано в Євангелії, не бійтесь малого стада. Да, нас сьогодні мало, нас не тисячі. Але повірте, до нас, на наше місце прийдуть тисячі, десятки тисяч. Головне, що є початок. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
Всі на Київ.